Масштабний прорив на водогоні залишив без води усіх жителів села Агрономічне. Причиною аварії стала зношена азбестоцементна труба, термін експлуатації якої вичерпався. Від ранку бригада Вінницяоблводоканалу працює над ліквідацією проблеми по вулиці Пирогова. Демонтують аварійний шмат труби, щоб встановити нову поліетиленову.
Це стара, дуже стара труба, і вона дуже складна в роботі. За рівнем складності по 10-бальній системі можна сказати на 9 із 10.
Водогін невеликого діаметру 300 міліметрів. Втім, тут великий об'єм робіт, кажуть комунальники. Аби замінити зношені труби, їм довелось проводити роботи на території приватного домоволодіння, через яке пролягає водогін. Це спричинило додаткові складнощі в роботі.
У нас буде проводитися вже демонтаж забора, який в нас стояв, і монтаж його після виконання робіт, і вставка діаметром 300 ПЕ вмісто азбестоцементної труби. О. Після цього ми завершуємо роботи, включаємо воду, провіраємо, засипаємо і все.
Нову поліетиленову трубу за допомогою муфт закріплюють у водогін, а після перевіряють мережу. Вже надвечір комунальники повністю відновили водопостачання до помешкань жителів Агрономічного. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.